Прийміть мої привітання з закінченням іспитів і з зарахуванням вас слухачами до Національної поліції. З сьогоднішнього дня ви всі зараховані до штату Національної поліції. З сьогоднішнього дня ви розпочинаєте навчання. Навчання буде дуже коротким. Тому за цей період потрібно вивчити всі дисципліни, здобути нові навички для того, щоб уже в кінці лютого заступити на охорону громадського порядку в статусі патрульних поліцейських.
Вітаю всіх. По-перше, вітаю з особистісною перемогою. Ви пройшли шалений відбір. Не просто було. Але прийшли для того, щоб бути сьогодні тут. Для того, щоб бути поліцейським. Сьогодні може позаздрити будь-який виш. Пам'ятаю, коли відбувався набір, такої черги не побачиш під час вступної кампанії. Але ви доказали, що ви можете. двадцять сім чоловік на одне місце. Ви кращі із кращих. На вас надія. І сьогодні найвища оцінка і суспільства до нової поліції.
Найголовніше те, що містяни покладають на вас велику надію. І це повинна бути нова, якісна, чесна європейська патрульна служба.
І я думаю, місто Черкаси прикладе максимальні зусилля, щоб робота ваша, в тому числі і питання облаштування приміщень, матеріально-технічна база і інші потреби були враховані. Значить, велика надія, і це найголовніше, великі перетворення в країні, в якій йде війна. І ви повинні гідно нести звання поліцейського. І я хотів би, щоб наша нова патрульна поліція була найкраща в Україні, щоб місто Черкаси славилося, і щоб коли ми від'їжджаємо до інших міст, ми були горді і сказали, що у нашому місті найкращі, найчесніші, найвідданіші патрульні поліцейські. Слава вам, слава Україні!
Ігор.
Доброго.
У вас досвід, досвід є вже більш.
Так, так, так.
Так, у вас досвід в порівнянні.
Ну, як вважаєте, як із е, того набору? Найкращих обрали?
Я думаю, я вважаю, що так. І я вважаю, що справляться, здобудуть і будуть найкраще.
Сподіваємося, що ви будете сумлінно виконувати свої обов'язки. Перетворення, котре відбувається в Україні, вони, безперечно, зачепили таку важливу соціальну сферу, як поліція. Це назва, це статусність, це оновлення кадрів, відношення до роботи, до людей. Сподіваємося, що все в нас заладиться.